Друзі, я вас запрошую до магазину Lidl. Мене звати Олександр, я емігрант і хочу показати в цьому відео, що можна купити за годину роботи часу в Польщі. Так як ви знаєте, що годинова ставка в Польщі є різна, є 27 злотих, 25, 23, 30 і 40. Я заробляю в себе в магазині, де я працюю, заробляю 30 злот. І хочу показати, що можна купити за годину часу. Так що запрошую вас до магазину на мої закупи. А не дивлюся, банани по 6,99, це дуже дорого. Я собі не можу дозволити банани купити, кілограм бананів, проробивши годину часу, так? Беремо саме таке, що необхідне. Так. Картопля по 3 злоти. От дивіться, картопля по 3 злоти. Але кошик треба ще. Раз. Вибираємо картопельку. Молоду по 3 злоти. Бачите, по 3 злоти. Польська картопелька. Якраз то, що треба. Ну, цікаво, що я не візьму на 30 злот на годину часу своєї роботи. Так, треба кошик, бо без кошика я не буду ходити робити закупи. Немає. Ну, халепа, звісно, в цьому магазині з кошиками.
Wybierz artykuł.
Ну, іначе немає.
А от там краще.
Ага.
Wybierz artykuł.
О, слава Богу, є. Так, йдемо далі. Друзі, ми не вибираємо спеціальні ціни, ні знижки, ні червоні, нічого. Беремо те, що є. Звісно. Помідори. Дивіться, які гарні розові помідори. Що тут ще є? Кукуруза. Кукуруза. 50% знижки, дві штуки. Я можу собі дозволити, але я не буду купляти її. Візьму помідора. Але з кошиками люди ходять і тебе просто шлях трафляє. Пхається на кошик, чесно. Може, пічарки взяти? Знижка 3,67, але що буду з них готувати? Треба ще якось м'ясо взяти. Так. Ще на 30 злот точно я там ще не взяв тих продуктів. Так. Треба взяти якогось хліба. Хліба не буду брати, візьму булочки. Але нема кульків навіть. Przepraszam. Mogę pani zapytać, bo tu nie ma woreczków do pieczywa żadnego. No. Aha, dobra.
Так. Йдемо ще візьмемо ще необхідні нам речі. А булочка коштує злоти 50. Не є дуже дорого, звісно, але нормальна ціна. Що я маю тут ще купити? М'ясне, м'ясне. Ну, на м'ясне мені сильно не хватить купити. Якусь шиночку я дивлюся. За 5,99. Вау, класна упаковка XXL за 6 злот. Живецька, суха. Хай буде. За 6 злот. Можна їсти. А тут є схаб звінзоний. По 6,29. Ні, це дешевше виходить. 5,99. Так. Так, сир. Отакий от сир. Едамський 4,99. Беру. Так, макарони. Макарони, макарони. Так, ось такі от макарони. Ні, любела ні. Не хочу ту любелу. А може спагетті є. Я люблю готувати спагетті. О, спагетті. 3,29. Ось такі от спагетті, 3 злоти 29 грошей. Спагетті якраз на вечерю буде дуже добре. Ну і звісно, як же без гречки? Каша гречана 2,79 коштує зараз каша гречана пажона. Тут є 400 грам. Я беру цілу упаковку такої от каші гречаної. Ну і може, дивіться, скільки я вже набрав. Не знаю, чи тут є 30 злот, але мусимо вкластися. Що би мені ще смакувало, наприклад, якогось йогурта взяти. От після роботи прийшов, хочеться якогось йогурта за 2,69. Я не беру саме дешеве, я беру те, що мені подобається. Ось зараз сезон борувки, я беру борувку. Так, що ми маємо? Молочний відділ, молочний відділ. Так, молоко. Обов'язково треба взяти молоко, млеко свіже ролінка. Свіже ролінка. Свіже піло. Це, напевно, 3,8. 750 грам. Ні, щось я не буду ризикувати. Без лактози. Прям так як в мене алергія на лактозу.
Свіже молоко коштує 4,99. Йдемо далі робити закупи. Може, ще сир собі взяти. Якийсь без. А, то сметана мені не треба. Ще сир на сніданок образно. О, масло по 4,75. Але його немає. Всі в коробку. Хотів взяти масло, немає масла. Друзі, ви пишіть в коментарях, що ви купуєте в магазин. А, є. А тут три штуки треба купити, ні, не вигідно наразі. Три штуки. Три штуки, це буде 15 злот. І то. Добре, беремо. Все. Більше нічого не купляємо. А там на касі подивимось.
Zeskanuj kod towaru lub wybierz dostępną opcję.
Ну що, бавимося в ігру закупи на швидкоруч. Молоко, ковбаса. Кульочок взяли, каша обов'язково. Так, йогурт, спагетті. А є сир. Окей, картопля. Вишукуй.
Zeskanuj kod towaru lub wybierz dostępną. Wybierz artykuł.
Warzywa. Ziemniaki. Jadalni wcześniej, jadalni myte wcześniej. Оп. Не поміститься мені вже масло, мені вже не хватить.
Zeskanuj kod towaru lub wybierz dostępną opcję.
Вже мені не війде, друзі. Я маю, добре. Беремо тільки булочку, якась оркишова булочка.
Wybierz artykuł.
Печиво, хлеб, булки, грахамка, булка фітнес, оця оркішова. Zatwierdź.
Wybierz kolejny artykuł z torby.
Zatwierdź артикул. 30 злот. Якраз вийшло 30 злот, друзі. Так що мої такі от міні-закупи вийшли от в таку акцію.
Zeskanuj kod towaru lub wybierz dostępną opcję.
Звісно, треба скористуватися аплікацією Lidl, програмку Lidl. Так. Законч, може, якраз знижка піде якась.
Zeskanuj kod.
Ну от ігра просто на перегонки. Ну і беремо.
Wybierz metodę płatności.
Ну що, мій чек вийшов в магазині 30 злот в Lidl. І що я купив на 30 злот в магазині? Я вам покажу. Ось такі ось спагетті. Їхня ціна коштує. Спагетті коштують, боже, дайте знайти, де мені сир, макарони 3,29. Отакі от макарончики, вони коштують на українські гроші 35 гривень, десь так. Каша гречана 3 злоти коштує. Тут 400 грам, воно виходить десь теж 35 гривень, 34 гривні. Ну і йогурт теж 2,50, виходить 25 гривень, 27 гривень, десь так. Отакий от схаб великий, 250 грам, живецька ковбаса коштує, ролада, вона коштує 6 злот, це 60-70 гривень, 65 можливо. Сир едамський 5 злот коштує 55, десь так от гривень виходить такі от закупи. Ну, булочка, звичайно, звісно, треба злоти 67. Молоко 5 злот, це 50-55 гривень десь виходить. Картопля молода по 30 гривень, по 3 злоти виходить, це 30-33 гривні виходить за кілограм. Ну і все, отакі от закупи, що я можу собі дозволити, годину пропрацювавши в Польщі. А ви напишіть, що ви любите, купуєте за годину свого часу. Можливо, хтось там купує пиво собі після роботи, чіпси, розумієте, різні продукти, хто як заробляє, так і купує. А я собі можу дозволити купити такі от продукти. Всім па-па!